З початку цього місяця вдається до будь-яких спроб прориву саме цього напрямку, тобто прорватися в напрямку Борової, прорватися в напрямку Водної Гладі для того, щоб захопити як і певні висоти, так і логістичні вузли. І вже більше ніж 20 днів противник задіює на нашій смузі велику кількість особового складу, велику кількість техніки. Характер дій залишається, в принципі, таким самим. Це використання як і рейдово-ударних штурмових груп з технікою під прикриття і підготовку артилерії противника, так і піхотні атаки, які починаються від відділення, закінчуючи ротою, одночасно штурмуючи 2-3 ротно-опорні пункти нашої бригади.